Привіт, йдемо зараз на рибалочку. З цими хлопцями будуть мене вчити рибу ловити, да, Петя?
Я сам не вмію ловити.
Ну, оцей буде хлопець нас вчити.
Я сам приїхав вчитися.
Дав даже воблера.
І мені дав.
І, і йому дав ріджі, сорок шість вроді би. Будемо ловити зараз.
Але гроші йому не віддаємо.
Да, не будемо віддавати гроші, якщо пообриваємо. Будемо ловити жереха. Ну, окунь клює. Клюють окунці. Опа, <laughs> як зажирає, капець.
Ви, наверно, камеру включить, не?
Ну.
Ну, блядь. сім, чотири, три, п'ять. Дай два.
<laughs> Покльовує окунець, покльовує. Ось, друзі, поставив рак. Ну, паличка, звісно, супер відпрацьовує на окунчиках. Ось на рака такий окунь попав. Ну, файно ж. Ох, блін, весь, весь в мулках був, капець. Гарненький окунець, гарненький. Ловлю окунів, окуняри. Па. Окуні. Бачиш, окунець десь там стоїть. Є клювання. І така проводочка, блін. Легесенька з довгими паузами. Просто паузу подовшу. <laughs> О, щось цепалося. Покльовує. Ух, в кирпича загнувся. Камінь кидає. Ого, що таке? Мушля. Мушля.
Рибу так фракціон піратів.
<laughs> Я теж думав, що риба, но ні. Ще ж трошки поганяв, трішки половив. Е, поїхали на жереха. Спробував жерешка половити на ендорфінчика. Було десь штук шість покльовок, е, воблера кидав. В принципі, класно е, справляється палка. Я також кидав касмастери три, п'ять і сім грам. Клювання всі були на касмастера три з половиною грама. Ні одного, правда, не зловив. В принципі, досить класно клював жерешок. З касмастером сім грам він справляється просто на ура. В принципі, Перейшов на відвідний поводок п'ять-сім грам. Шикарно, окунець покльовує. В принципі, половив. Зараз переходжу з ГЕСа на водосховище, на велику воду і попробую там взяти хоч якогось окунчика. Ну, палка, в принципі, шикарна, політ класний, кидає шикарно. І чутливість досить і досить така непогана. Ну, мені подобається, в принципі, чуйка може бути. Будемо пробувати далі. Да, зараз ловити на водосховищі просто кайф. п'ять грамчиків і летить далеко, і штіль, і глибина така, що капець. Одного окуня я вже тут зловив буквально за шість закидів. На жаль, він взяв в березі, і окунець був невеликий, але класно. Дуже рідко я таке бачу, такий штільок на водосховищі. Просто кайф. Окунь не хоче клювати, в принципі. Це і не дивно, тут його треба шукати, а ще краще з лодки. Але хоч якийсь окунець, але є. Це вже дуже класно. Можна буде ще трошки пройтися. Тут вже метрів десять до берега, як остається, починаються плити. Вони так заходять в воду далеко. І починається цеплятися. І, в принципі, в цій плитці стоїть оцей дрібний окунець. <clears throat> В принципі, тут прикольно ловити, але зараз щось взагалі не те, що має бути. Буду так помаленьку ходити тут. Якщо буде якась рибка, буду старатися включатися. Можливо, щось цікаве вдасться спіймати. А поки не знаю. Щось сіло. Непогано щось. <laughs> Окунь та походу. Не знаю. Ну, такий окунь. На відвідний поводок і ще й на офсеті, прикинь. Офсет, відвідний і ще й, блін, за сраку. Ну, блін, це, конечно. Да, поводок запутався. Але все рівно. <coughs> Запутаний той поводок в мене вже в хлам. Але клює, да й хорошо. <laughs>
Ну, і так.
Та хоч щось клює.
А флюрокарбон уходить і уходить.
Ну, бач, відвідний рятує. Так то взагалі не хоче, без одного взагалі не хоче клювати.
Ну.
То одний взагалі хорошо.
Зараз теж якісь там тут це щось той п'ять синюватий.
Та ні, то завелика приманка. Ти що?
Два дюйми.
В тебе велика, типа, приманка. У мене от взагалі там дюйм півтора.
Я теж думаю, два Тоді.
А так то. Ну, удилище класно, я так відпрацьовує. По цих кирпичах, по бровці йде, стукає. Вообще класно. І струю держить, і на жереха покидав. Вообще супер.
Я зараз на остров той заліз. Я от думаю, залізти то залізу, а чи вилізу потім з нього.
Куда?
А вон сюди на островок.
На що тобі туди лізти?
Там інтересно. <laughs> Просто інтересно. Що там не буде.
Як на мене, там нема що робити.
Ну, тобі стати статися.
І тут непогано, воно. Стоїш собі, ловиш.
Да, приманку поміняти. Крючка надо міняти.
Крючка наш.
Ну, надо тут великий крючок стоїть.
Ага.
Вже півтора дюйма не поставлю. <laughs> Трошки задовго.
Ну да.
Максимум на двохдюймовий.
Аж дрібний окунь, нормального і немає ніфіга. Дріботень клює і все. В принципі.
На подачі хороший був.
Бач, може якийсь один дурний стояв крупніший.
Типа дрочиться, дрочиться під берегом.
О, бач. Така от фігня клює.
Ну, блядь, прикурив там.
Ну це вже вообще, блін, семечки. <laughs> Семечки. Ось такий відвідний я зараз використовую, коротесенький. І ловлю прямо в камнях. Тут камні такі, досить далеко вони виходять, плити, камні. І кидаю, і чисто по цих камнях, по плитах веду, проскакую грузиком. І в принципі тут покльовує окунець, правда весь дрібний, але на таких повільних проводочках час від часу він скаче. Плита в камнях груз застріє, ти його вириваєш, натягуєш помалесенько, і окунці, в принципі, де-не-де попадають, покльовують. От кидаєш далі, там чисто, взагалі нуль. Ні клювання, нічого. От саме в плитках, в камнях стоїть окунь. Якось так дивно. Ближче до <laughs> тебе стоять окунці, далі немає абсолютно нічого. Ну, хоч щось покльовує. І на цьому вже класно. Що є хоч якісь клювання.
Небагато, але хоч щось. Багато холостих клювань. Такий дрібний окунь, що навіть тої приманочки півтора дюймочка не може нормально захавати. Ну нічого. Хоч так щось половим. Бачите, дві проводки без клювання взагалі були. Ще туди. Чуть далі. А все рівно цікаво я так тут постукати, пошукати. Якби ще крупніший був, взагалі класно було б. А так тільки дрібниці. Але погодка супер, тепленько, вітру немає. Ходиш собі, відпочиваєш. Кайф. Те, та риба, на яку я приїхав, тобто жерех, не хоче клювати. Хлопці щось там пробують його зловити, були якісь клювання і все. А так то не особо взагалі. Бачите, і тут теж перестало воно клювати. Той окунець. О, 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 є. Є. Ну, якось так воно виходить. <laughs> Такі дрібні клюють. Ось і закінчили рибалочку. Вивезли мене половити жереха. Жереха я так і не зловив. Вчасно переключився на окуня, на відвідний повідець. Половив трішки окунів. Протестував ендорфінчика на п'яти грамах і відвідний повідець. Зловив десь близько двадцяти некрупних окунів. На водосховищі на великій глибині, на струї на річці також. Чуйка класно, шпуляє класно. Покидав також воблери, космостера три та сім грам, палка не валиться, шпуляє класно, струйку тримає, п'ять клювань жереха було нереалізованих. Ну, хлопці, в принципі, так само. Ну, класно, ще так протестив палку. То на стоячій воді з мілким окунем, то вже на струї, на великій глибині на водосховищі. Залишилось зловити тільки якогось хорошого окуня чи щуку, щось покрупніше. І все. А поки що так, з Голден Кетчем знайомство проходить помаленьку. А на цьому будемо завершувати. Підійшли до машини. Всім пока!